Василь Васильович, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви слідчі по справі Зотової, да? По статті 171 і по статті 383, так? Це дві окремих справи?
Дві окремі провадження, так.
Два окремих провадження. Не об'єднали їх?
Ні.
Ні. Колись я тут подавала заяву 6.12.16 року прокурору області Гаврилюку.
Я тут зверху. Я тут зверху. Ні, я спускаю.
Він в засобах масової інформації повідомив, що всі відомості по моїм заявам саме 6.12 внесені в ЄРДР.
Окей.
Він просто повідомив це і написав, і виклав в інтернеті витяг з ЄРДРу по справі Ланя голови Сваляви, і більше ніяких ЄРДРів не показав. Але наполягав, що мої повідомлення внесені в ЄРДР. І ось тут я маю відповідь від нього, ну, від його підлеглого Дочинця з обласної прокуратури, що нібито переслали в Мукачівську прокуратуру. Скажіть, будь ласка, чи є у вас таке, чи приходило до вас, чи відомо вам щось про цей злочин, бо він не внесений в ЄРДР, я так розумію.
Копія даного повідомлення про злочин знаходиться в провадженні, розпочатому за статтею 383 частина 2, тобто номер провадження 2780 від 7 грудня 2016 року.
А ви бачили, що це повідомлення про злочин по статті 171 про те, що мені не було надано списків тих, хто отримує матеріал?
Ось воно.
А, точно. Точно. Відтак, моє повідомлення про злочин, який вчинила Зотова, а саме не надала мені публічну інформацію стосовно списків осіб, які отримували допомогу матеріальну з бюджету Мукачівської міської ради, відомості не внесені в ЄРДР, а долучені до іншого кримінального провадження. Правильно я зрозуміла?
Я не знаю, чи внесені вони прокуратурою Закарпатської області, чи не внесені. В мене в матеріалах кримінального провадження номер 2780 від 7 грудня 2016 року по статті 383 частині 2 є копія повідомлення про злочин.
По статті? По статті? Так.
Ось ця копія.
Як ви тепер маєте поступити? От зараз ми це з'ясували, що вони не внесли. Я закцентувала вашу увагу на цьому, що там є повідомлення про злочин зовсім інший, новий злочин.
Ну, на даний час воно приєднано до цих матеріалів кримінального провадження. В подальшому буде в ході проведення досудового розслідування буде вирішуватись питання щодо початку або внесення відомостей до єдиного реєстру.
Клопотання про внесення змін в відомостях в ЄРДР. Мені вчора на суді, під час суда, да, мені стало відомо про те, що там до суда долучили цей витяг з ЄРДРу по справі.
Угу.
І я почитала витяг з ЄРДРу, і там є технічна можлива помилка, я прошу її виправити в фабулі. Там написано, що Ступак звернулась до Мукачівської міської ради. І міська рада запитом їй не відповіла. Насправді Ступак ніколи не зверталась до Мукачівської міської ради, а зверталась особисто до міського голови Андрія Балоги. І саме Андрій Балога, ви так боялись в фабулу вписати його ім'я і прізвище? Всі інші витяги?
Я не розпочинаю, ще раз повторю. Ці провадження я не розпочинав.
Зрозуміло. Зрозуміло. Все, не до вас питання, до вашого слідчого. Просто внесіть корекцію, тому що в витягі в ЄРДР Хтось вніс відомості, що я зверталась до Мукачівської міської ради.
От дивіться, зроблено.
Мукачівська міська рада – це депутати, їх там у вас багато. Я до них не зверталась. Це неправдиві відомості в ЄРДРі. Я зверталась до Мукачівського міського голови. І у нього просили інформацію, і саме він мені її надав. Тоді в фабулі має писати, що Мукачівський міський голова Балога Андрій не надав запитуємої журналістам інформації. Це, я думаю, не важко буде зробити, внести.
Ну, ви це залишите в канцелярії.
І дивіться, в моїй заяві повідомлення про злочин, ви її вже 23-го побачили, коли вийшли на роботу. Другим пунктом стояло питання визнати мене потерпілою. Ви не визнали мене потерпілою, бо викликали мене у якості свідка. А постанову про відмову визнання потерпілою ви підготували для мене?
Ні.
Чого?
Я вам зараз вручу пам'ятку, і з того моменту ви є потерпілим в даному кримінальному провадженні.
А, та ви мене зараз будете викликати як потерпілу?
Я вас допитаю, зараз пам'ятку вручу і все. Заяву відбираємо поки що.
А, ну тоді питання нема.
Прошу залучити мене в якості потерпілого.
Знімаю питання. Тоді клопотання, ну, якби зайве, бо я там пишу.
Ну так не зайве, ви можете його закинути до нас в канцелярію, ми його розглянемо і повідомимо вам про розгляд клопотання.
Добре. Що ви мене допитали у якості...
Так, і все.
Все, дякую. Все.